Уперше художні картини та твори сакрального мистецтва шістнадцятого-дев'ятнадцятого століття представили у Івано-Франківську. Досі ці твори були сховані у фондах. Виставка відкрилася в останню літню ніч у музеї мистецтва Прикарпаття.
У музеї аншлаг. Подивитися на мистецьку акцію проти ночі прийшло дві сотні прикарпатців. Переважно молодь. Недарма кажуть, ніч містична та водночас романтична. Родина Івасів – палкі шанувальники мистецтва. Зануритися у шарм літньої ночі прийшли усією сім'єю. Кажуть, тут особлива атмосфера.
Це є для на для поколінь. Я не відриваю ті гроші, там я знаю, що це я залишаю в сім'ї. Їх прийдуть мої якісь там е, правнуки, і я буду знати, що я внесла ту малесеньку частинку в те, що вони ці картини побачать, що вони е, будуть збережені. Можливо, можливо, по такій крихітці, зернинка до зернинки.
Анастасії пощастило двічі. Дівчина насолодилася улюбленою класичною музикою, а ще несподівано стала володаркою лотерейного квитка й омріяної картини місцевого художника Юрка Писаря. Вона впевнена, спрацювала магія ночі.
Тут якась духовна така гармонійна атмосфера панує. І, як на мене, це набагато цікавіше, ніж якісь такі вуличні розваги, тому що це ж мистецтво, гармонія, краса, і тим більше з такою красою, з такою, з таким настроєм повернутися додому незрівнянно.
Твори сакрального мистецтва та незвіданих досі художників роками залежувалися у записниках музею. Під покровом ночі їх уперше представили глядачам. Гордість музею – портрет Олекси Новаківського.
Небагато є його автопортретів і такої високого класу, як у нас. Олекса Новаківський – це є маестро цілої школи, львівської школи початку двадцятого століття. І, власне, під його керівництвом вийшла ціла плеяда цікавих митців і навіть наших митців Прикарпаття.
Під завісу літньої ночі танцювальна стихія. В ній представлені повітря, вода, вогонь і земля. Таке дійство символізує прощання з літом.
Це живе спілкування, якась певна атмосфера, аура, не пер... яка не передається через телебачення і через екрани, звичайно. Тут можна поспілкуватися, і навіть якась певна енергетика від картин.
Ніч вона є така, ну, я би сказав, творчодайна, ну, для всіх творців. Не тільки мистецтва, а й науки, і, ну, всього-всього взагалі. Тому я думаю, що космічна енергія вночі ще більш потужна, ніж вдень. І демонструвати ці речі також, ну, якнайкраще, мені здається, вечором.
Зібрані гроші, а це майже три тисячі гривень, підуть на реставрацію сакрального мистецтва із серії «Повернуті з забуття». Організатори обіцяють, такі акції будуть традиційними. Оксана Додій, Андрій Шкварла, Івано-Франківськ, П'ятий канал.